Так, друзі, наступна гра у нас розпочалася на черзі. Матч із другої ліги. Матч між колективами Agents і Сталь. Що ж, друзі, колектив, який сьогодні дебютує в нашому змаганні, вже відзначає. Розіграно кутовий Мартиновим з лету! З лету! Удар по воротах. І ще один із агентів забиває, друзі. Це агент Вербенко. Номеру Василю Сироватці. Один із дебютантів Сталі Василя Сироватка. Ще Андрій Буга. Проскочив Чоньо. Мартинов. Гол плюс пас у його активі. Наразі, власне, як і партнера під дев'ятим номером. Любименко. Любименко, верхова передача небезпечно. І зараз влітає третій. Влітає, друзі, третій у ворота Дениса Тимчука. Восьма хвилина. Зараз забиває. О, щось не підмічу я у протоколі присутність двох голкіперів, лише Артем Тринь. Тим часом і четвертий, друзі, влітає у ворота Сталь. 4-0, тільки
Ого, капоера.
Гуд зі штрафного завдає удару на місці.
Олексій!
Чоня і момент зараз. Котельников, Дмитро Котельников.
Штрафний. Вербенко біля м'яча. Проб'є Артем із правої. Рикошетить м'яч від рамці. Нагадаю, що на екваторі першого тайму Артема Дриня міняв у рамці Калюшко. Сараватка. Котельников у штрафній площі. Котельников. Гол! Влітає перший м'яч Сталь. Сталь нарешті то, друзі, Артур Чоня забиває перший м'яч номінальних гостей.
Ну, там перелом руки, ноги. Трьох гостра реакція на стрес.
Плужник змістився до центру. Віддав на Любименка. Який удар. Гол! 30-та хвилина. Дмитро Любименко. 5-1. На користь ФК Едж.
Да, три штуки, три.
Вербенко. Знову Артем. Його удар у ствір. Нога відправити Вадим Бричка. 5-1, друзі. Вдається з дебютом у команди. Друзі, влітає зараз ще один гол. Лише другий від Сталі. За 46 секунд чистого часу до фінальної сирени. 5-2 маємо на табло. Колектив номінальних гостей. Вдруге вражає ворота команди Дмитра Любименка Agents.